Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про ще одне рішення уряду, про яке я дізналася нещодавно, тому що воно було прийняте вчора. Ще 5 тисяч родин зможуть отримати кошти по 6500 гривень на кожну дитину. Хочу нагадати, що була прийнята постанова Кабінету міністрів України ще в 2024 році, відповідно до якої протягом грудня 2024 року малозабезпечені родини з дітьми або родини, які мають статус внутрішньо переміщених осіб з дітьми, так, які отримують виплати на проживання, мали отримати, хто вже, можливо, і отримав, так, звичайно, на кожну дитину до досягнення неї 18-річчя 6500 гривень. Називалася ця ініціатива "Тепла зима", але багато хто, на жаль, з технічних причин, у когось була відсутня електроенергія, так, чи ще якихось причин не змогли отримати ці виплати, то в такому випадку Кабінет міністрів України прийняв відповідне рішення, відповідно до якого ще 5 тисяч родин отримають по 6500 гривень на кожну дитину саме цих категорій, про які я тільки що сказала. Це стосується малозабезпечених родин з дітьми, родини мають статус ВПО з дітьми, так, до досягнення дітьми 18-річного віку. Також дана постанова ще передбачала, що таку виплату зможуть отримати люди з інвалідністю з першої групи, які також мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тому уряд прийняв таке рішення провести до нарахування тим, кому допомогу було не виплачено протягом грудня 2024 року з технічних причин, проте дані родини мали право отримати ці кошти. Тому, якщо ви не отримали, уряд обіцяє вже дане питання врегулювати і обов'язково, хто в грудні 2024 року не доотримував кошти в рамках програми "Тепла зима", а це, нагадую, 6500 гривень на кожну дитину, так, до досягнення неї 18 років, ви зможете отримати ці кошти уже наразі, так, в 2025 році. Дивіться, тоді також ще в грудні, коли хто отримував, передбачалося, що вам не потрібно було звертатися нікуди, так, кошти мали б вам бути нараховані автоматично. Тож ще 5 тисяч родин в рамках програми "Тепла зима" зможуть отримати кошти у розмірі 6500 гривень на кожну дитину до досягнення нею 18 років.